Всім привіт! Сьогодні на огляді новий модний кентавр з назвою Model F двісті сорок чотири X U. Ну і що, назва дійсно звучить по-модному і здалеку трактор виглядає досить цікаво, ну але ж ми будемо роздивлятися його набагато ближче. Ну, я думаю, вже в кінці відео або ближче до кінця відео у кожного сформується думка про такий тракторець і, звичайно ж, розуміння, чи вартий він уваги взагалі. Ну і перед початком огляду мені хотілося б сказати, що мені подобається така тенденція, тобто йде розвиток мінітракторного ринку України, імпортери включились і почалась конкуренція. І це, до речі, вигідно саме кому? А це вигідно в першу чергу покупцю. Бо за клієнта нарешті почали боротись імпортери, ну і виробники техніки. Отже, на момент виходу відео такий трактор коштує шість тисяч п'ятсот доларів. Ну і давайте розбирати, що саме ви отримаєте за ці гроші. Почнемо, як завжди, з розмірів коліс. Передні тут колеса мають розмір сім і п'ять на шістнадцять, диск нерозбірний і колія передніх коліс по центрам метр двадцять. Ну і судячи з дисків, можна зробити метр сорок. Розмір задніх коліс тут одинадцять і два на двадцять вісім. Доволі таки великі колеса для трактора потужністю саме двадцять чотири кінських сили. Також диск, як бачимо, розбірний, ну і грузи на задніх колесах йдуть в комплекті. Трактор виглядає цікаво за рахунок таких великих колес. І знаєте, що я хотів би сказати? Трактори ці заїхали вже в Україну доволі таки, ну, давно, мабуть, більше місяця вже пройшло. І до сих пір на нові трактори не можуть зробити характеристики. Тобто в таблиці вказано нема даних. І все. І робіть з цим, що хочете. Тобто я ось бачу трактор, але в мене немає точних характеристик на нього. Я не можу сказати точну швидкість, ні мінімальну, ні максимальну. Вона тут точно змінилась, бо змінені колеса. Ну і взагалі багато основних характеристик, які дійсно потрібні, не вказані. Ну добре, про це ще я пізніше вам розповім. Ну, а зараз давайте оглянемо за трактор. Тут, в принципі, цікавенько. Як бачимо, є дві пари додаткових гідровиходів, які, до речі, керуються основним розподільником. Плаваючого положення на цих гідровиходах немає. Тобто, наприклад, прицеп, такий як у мене, на одну шлангу, причепити можна, але як його опускати, я не знаю. Ні, на практиці воно все, в принципі, працює, але працює не так, як потрібно. І постійно у вас буде інший гідровихід працювати постійно в нагрузці, ну саме при опусканні. Це є неправильно, на мою думку. Ну, далі. Розподільник сам по собі трьохсекційний, такий, в принципі, встановлюють на багатьох зараз тракторах. Як бачите, доступ до нього абсолютно нормальний, схема ця вже давно перевірена, працює шикарно.
Що стосується підйомного механізму, як бачимо, тут встановлені виносні гідравлічні циліндри, тобто примусова навіска з примусовим опусканням. Ну і повторюю ще раз, як в кожному відео це все кажу, примусова навіска шикарна тим, що вона зроблена набагато міцніше, а не просто тим, що вона давить вниз. Ну і звичайно ж тут у вас є легше ремонт та обслуговування. Ну, по самим тягам, як бачимо, все зроблено, в принципі, адекватно, з товстого металу. Єдине питання по боковим розтяжкам. Соосності тут з нижнім валом теж немає, потрібно буде переробляти, і так як на скауті, легко тут не вийде, бо трішечки тут не так все зроблено. Ну, по цьому питанню в мене є окреме відео. Ну, задній міст тут все добре, потужно, я б навіть сказав би, як на двадцять четвірку. Ну, мені, по крайній мірі, поки все подобається. По ВОМу він тут двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Також маємо стандартний один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Ну, по тягам я вже казав, що вони тут всі зроблені з нормального товстого металу. Це тяги навіть на п'ятидесятках встановлені, та й на більших тракторах теж. Ну і знаєте, вся ця платформа оператора знаходиться намертво прикручена вона до заднього моста та ка пе пе. Тобто ніяких подушок, як бачите, тут немає. Ну і що, тут, в принципі, позаду все. Єдине, що ще є в комплекті, це розетка для причепа, тобто електрична розетка для причепа. Ну, якщо брати загалом, то мені подобається така система, зараз вже встановлюється на багатьох тракторах. Вона вже, в принципі, перевірена. Ну і вантажопідйомність, звичайно ж, не заявлена в характеристиках. На око можу сказати, що це десь сімсот кілограм плюс-мінус. Ну і по масляним ваннам. Да, на трансмісію гідравліку масляні ванни тут окремі. Да, до речі, я на цьому тракторі нічого не виділяю цікавого, тобто раніше я там казав, мені цікаво, що там позаду трактора на місці оператору, то тут мені, звичайно ж, цікаво показати весь трактор, бо є що, як кажуть. Тож рухаємось далі. Підлога тут рівна, вона піднята, бачимо підвісні педалі, начебто все зроблено красиво, непогано, мені, в принципі, на перший погляд сподобалось. На рахунок рычагів саме з лівої сторони, тут все, в принципі, стандартно і адекватно. Єдине, що є ось таке ручне стоянкове гальмо автомобільного типу, не знаю. Мені особисто цікаво, хто наскільки часто пользується саме стояночним тормозом в тракторі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Що ж, ну а ми давайте рухатись далі. Є ще кілька тут цікавих моментів в цій моделі. Дивіться, руль одразу регулюється по висоті. Сама ж приборка тут як на скауті. Ну, але кнопочки, дивіться, зробили різнокольорові. І саме головне, що мені дійсно сподобалось, це вимикач маси електронний, який знаходиться ось тут. І це дійсно круто, зручно, і це вже про комфорт. Ну, я такі штучки люблю. Ну, звичайно ж, так як це китайська річ, незрозуміло, наскільки воно буде скажімо так, довго працювати, ну, але я не думаю, що там якийсь складний механізм. Хоч я знаю, що там механізм не складний, і сподіваюся, що буде працювати все цілком адекватно. По самій приборці тут все цілком сучасно, автомобільного типу, електронна, купа показчиків, і дійсно є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором, ну, але є кілька но, потрібно трішечки їх ще підробити, доробити, адаптувати, скажімо так. По ка пе пе, як бачимо, чотири передачі вперед, одна назад, плюс два діапазона маємо, отже, всього вісім передач вперед та дві передачі назад. Реверса на цьому тракторі немає, як ви зрозуміли. Далі йдуть рычаги блокування задніх коліс, плюс рычаг ввімкнення валу відбору потужності. Це вже яка кількість рычагів під правою рукою, а ще маємо ж рычаги керування гідравлікою. Плюс ще й з цієї сторони встановлений ручний газ. Тож, що маємо по факту під правою рукою? Дуже багато всього, плюс воно зроблено незручно. По всьому ж іншому, в принципі, місце оператора цілком адекватне, і я вам вже скажу, потрібно забувати за ті старого типу кентаври, там ловоли, джинми, в тому плані по ось тому старому місцю оператора. Оце вже більш-менш на щось схоже, да? Так, трішки треба прикласти рук і можна буде працювати вже з якимось більш, скажімо так, комфортом. Добре, рухаємось далі. На тракторах дизайни я якось стараюсь особо не обговорювати, бо це така індивідуальна штука, комусь подобається, комусь не подобається. Тут же кожен вирішує для себе сам при виборі трактора. Ну, взагалі, я по дизайну не знаю, хто вибирає трактори, по кольору, по дизайну, думаю, таких людей мінімум. Що ще сподобалось мені на цьому тракторі? Це ось такі повноцінні величезні грузи. Звичайно ж, виглядають солідно, але мені особисто здається, що ящики, такі як на нових Д Т З приїхали, ну, будуть чимось практичніші. Ну, добре, то вже окрема тема. Що стосується ж переднього моста, звичайні передки редукторного типу, які давно всім відомі, прекрасно вони їздять на тракторах як і двадцять чотири, так і на сороковки їх ставили. Все з ними добре. По рульовому керуванню, як бачимо, двосторонній гідравлічний циліндр. Отже, тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування, штоки на гідроциліндрі традиційно захищені металевим захистом, тобто тут все по стандарту. Капот на тракторі відкривається по-модному, ось цим рычажком, піднімається досить високо, тримається у відкритому положенні завдяки двом газовим упорам. Місця під капотом більш ніж достатньо, все тому, що немає паливного баку у звичному місці, його я покажу вам трішки пізніше. Ну, але бачимо ще в незвичному місці бачок для мастила для гідрооб'ємного рульового керування. Також тут розташовані всякі релюшки, блок запобіжників, ну, тобто все як треба. Ось так от виглядає проводка на цьому кентаврі. Що ж, рухаємось далі. Радіатор стандартний, захищений металевою сіткою. Як бачимо, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Акумулятор дванадцятивольтовий на сто ампер годин, доволі таки непоганих на двадцять четвірку.
Ну і бачимо, де знаходиться прихований такий бардачок. Можна буде щось заникати і навряд чи його хтось знайде. Так, ну і ось знаходиться сам вимикач маси електронний, який встановлений, до речі, теж на плюсову клему чомусь. Ну, то вже таке. Також тут, як бачите, теж залишили шків, типу як на компресор кондиціонера. Добре, що стосується двигуна. Двигун трьохциліндровий, потужністю двадцять чотири кінських сили з простою паливною системою механічного типу, ну тобто все як треба. Ну і по маркуванню це звичайний К М триста вісімдесят п'ять В Т. Всім відомий, всім любимий, запчастин є, ну що ще треба, головне, що їх вистачає. По фільтрації бачимо червоненький величенький фільтр мастила двигуна, також є фільтр-відстійник, звичайно ж є фільтр тонкої очистки палива, ну і паливний бак, який є металевий з заявленим об'ємом в п'ятдесят літрів. Оце вже можна їхати в ліс, там ви його точно не проб'єте. Через п'ять років так потрібно буде, звичайно ж, вибирати від тіля ржавчину. Ну а взагалі-то, якщо ви не будете зливати від тіля водичку періодично, для того, щоб її злити, потрібно буде знімати бак і перехиляти його там в різні сторони, то він у вас згніє досить таки бистро. Люди, які з цим сталкувались, вам можуть підтвердити це в коментарях. Я знаю, про що кажу. Тому не забувайте, що завжди у всього є свої як плюси, так і мінуси. Добре, по генератору. Тут стоїть звичайний генератор потужністю триста п'ятдесят ват. Також стандартні два інша, один йдуть на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування. Проводка, як бачите, виглядає як на старих добрих кентавриках. Ну, начебто все, що хотів, так і з основного показав вам. Ну, давайте, да, висновок. Не знаю, цікаве рішення з двадцять восьмими колесами, особливо на тракторі потужністю двадцять чотири кінських сили. Особисто в мене саме на рахунок двадцять восьмих колес є своя певна думка, але зараз на відео я її казати не буду. Скажу одне, мені не сподобалось, і я маю купу аргументів, які розповім вам в іншому відео. Що тут ще є по плюшкам? Я думаю, ви і самі побачили, тут встановлена дуга безпеки. Ніяк не скажу, що це погана річ, це все круто, але, як на мене, безглуздо саме без козирка. Коротше, загалом, моє враження, трактор цікавий, ну це кентавр, і цим все сказано. Але, знову ж таки, за ціну шість п'ятсот цілком може бути, чому й ні. Знову ж таки, рішення приймаєте ви, моє діло показати, розказати, сказати свою думку, ну і все, а далі вже ви самі вирішуєте, що саме ви обираєте і що ви купляєте. В наявності є, доставка по Україні, нагадаю, безкоштовна, номер телефону ви бачите на екрані, якщо є якісь питання або для замовлення, дзвоніть, я вам все розповім. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.